З 1 січня 2026 року вакцину проти вірусу папіломи людини робитимуть підліткам у віці від 12 до 13 років безкоштовно.
Тобто 11 місяців і 29 днів батьки можуть привести своїх дітей і щепитися безкоштовно.
Ця вакцина собою представляє захист від 9 видів папіломи, в тому числі вона включає 16 та 18 типи, які є онкогенними і захищає їх від онкопатології.
Окрім того, змінюється календар профілактичних щеплень. Для громадян вакцина проти 11 інфекційних захворювань буде безкоштовною.
Туберкульоз, гепатит Б, кір, паротит, краснуха, поліомієліт, дифтерія, правець, кашлюк і вірус проти вірусу папіломи людини. Тобто, якщо сказати, то це проти раку шийки матки у дівчаток і раку яєчок у хлопчиків.
Щеплення на гепатит Б проводитимуть діткам у 2, 4, 6 та 18 місяців, незалежно від маси тіла при народженні.
Така схема дозволить комбінувати цю вакцину з іншими вакцинами. Тобто дитині вводять комбіновані вакцини, які поєднують щеплення проти декількох захворювань. Ну, по-перше, це зручно як для дитини, так і для її батьків. Це менше візитів до лікаря, це менш болюче для дитини через те, що вона отримує одну ін'єкцію, а не декілька. І знову ж таки дає стійкий імунітет і зменшує кількість алергічних реакцій.
Щеплення від кору, краснухи та епідемічного паротиту тепер робитимуть в 1 та 4 роки. Вакцинацію проти туберкульозу робили на третій день від народження, тепер же це буде через 24 години.
Якщо в силу якихось обставин щеплення не проведене, то воно буде уже пізніше проводитися за консультацією лікаря. І попередньо проводиться обстеження загальне, але уже без попереднього проведення туберкулінової проби, то, що ми робили далі.
Окрім того, відбудеться перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину, яка містить неактивний вірус, тому не може спричинити ускладнення чи захворювання. За словами генерального директора Житомирського центру контролю та профілактики хвороб Олександра Шпити, наразі у нашій області вакцини проти раніше перерахованих 11 інфекційних захворювань вистачає.
Якщо говорити по нозологіям, так десь від 3 до фактично навіть до 12-18 місяців у нас є вакцин хватає і анатоксинів. Єдине, що ми зараз проводимо Планування щеплень на наступний рік, і буде деяка деталізація кількості вакцини, якої треба нам. І ми, я думаю, закінчимо цю роботу до кінця року, і якої буде нам вакцини не хватати, ми зробимо замовлення до Міністерства охорони здоров'я. Вона прийде по розподілу, я думаю, нам буде її достатньо.
Прошу батьків серйозно віднестися до здоров'я своїх дітей, адже ваші дітки не завжди будуть вдома, їхні дітки, вони будуть відвідувати різні міроприємства, гуртки, дошкільні заклади, школу. І це є безпека як для їхніх дітей, так і для тих дітей, які будуть знаходитися поруч.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.